Анне-Кат.Вестлі. Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка. Розділ восьмий, частина третя. Ну і Мортен! За кілька днів, ретельно поприглядавшись до ліжечок, змайстрованих Генріком, тато сказав: «А тепер настав час їх пофарбувати. Виберіть собі колір». Усім однаковий? Запитав Мац вісім. Ні, хай ваші ліжка будуть різнобарвними, відповів тато. То я вибираю блакитний, сказав Мац. А я червоний, мовила Муна. І я, закричав Мортен Мізинчик. Воний, воний. Не галасуй, Мортене, буде тобі червоне ліжечко, заспокоїла малюка мама. Мені рожевий, сказала Мілі п'ять. І мені рожевий, підхопила Міна чотири, бо вона майже завжди хотіла того самого, що й Мілі. Я хочу зеленого ліжка, сказав Мартін десять. А я жовтенького, сказала Марта дев'ять. Марен дванадцять довго роздумувала. Хочу біле, нарешті мовила вона. Чудово, сказав тато, записавши всі побажання. Я розведу фарби, і кожен пофарбує своє ліжечко сам. Однак я маю лише чотири пензлики. Доведеться фарбувати по черзі. Спершу нехай беруться до справи Міллі, Міна, Марен і Мартін. А решта тим часом погуляють зі мною, запропонувала мама. Вона взяла з собою Маца, Муну, Марту і Мортена Мізинчика. Та не встигли вони зійти і кілька сходинок, як їх перестріла Гюльда знизу. Заходьте до мене, запросила вона. Діти, коли закінчать роботу, погупають у підлогу. Мама гукнула тата і попередила його, що вони погостюють у Гюльди. Вона зраділа, що можна спокійно посидіти і відпочити, бо дуже натомила ноги за цілий день. Гюльда зготувала їй каву, а дітям дозволила побавитись у спальні. Хоч діти й мали тепер свої гарні ліжка, їм надзвичайно подобалася справжня спальня. Розкішне Гюльдине ліжко було прикрашено кулями й шишечками. Поряд стояв комод із люстром. На стінах висіли картини. Що й казати, їм тут дуже подобалося.
Минуло, мабуть, кілька годин, перш ніж тато постукав у підлогу. Усім цікаво було подивитися, як воно у них там вийшло. У кімнаті стояли два рожеві, одне зелене і одне біле ліжко. Гарні, мов на підбір. А тепер ваша черга, сказав тато, і тоді у нашій вітальні стане дуже симпатично. Мац одержав блакитну фарбу, Муна червону, а Марта жовту. Тато трішки допоміг Муні, але здебільшого вона фарбувала сама. Мортенові мізинчикові не дали фарби. Мама сама пофарбувала його ліжечко у червоний колір, як він хотів. Робота зайняла багато часу, але треба визнати, вітальня причепурилася. Кімнату було просто не впізнати. Тут стало так затишно, що можна назвати нашу кімнату спальнею вітальнею. Так, погодилася мама, але у цій спальні вітальні страшенно смердить фарбою. Треба відчинити вікно, порадив тато, а ми за той час повечеряємо в кухні. Мортен Мізинчик дуже розгнівався, що йому не дозволили фарбувати. Гнів його ще не минувся, проте він разом з усіма подався до кухні. Мортен любив попоїсти. Одержавши велику скибку хліба, він одразу заходився її наминати. Решта дітей стояли біля столу, чекаючи свої порції. Заждіть, стримувала мама нетерплячих дітей. Усім дам. Ось сядемо гарненько до столу і поїмо. Мортен потайки спостерігав. На нього ніхто не звертав уваги. Усі так зголодніли, що тільки й думали про свою скибку хліба. Малюк тихцем порачкував до спальні, поволі причинивши за собою двері. Ой-ой, там стояла бляшанка з червоною фарбою, а поруч на клапті газети лежав пензлик. Тато, певно, не мав часу поприбирати. Мортен доїв хліб, схопив пензлика і добряче вмочив його в бляшанку з фарбою. Ой, скільки фарби начерпнулося! Мортен роззирнувся довкола. Щоб то пофарбувати? Ліжка вже кольорові, фарбувати їх не цікаво. А ось підлога, на неї сумно дивитися. Пхе, коричневого кольору, а подекуди фарба й зовсім постиралася. Мортен мазнув пензликом. На підлозі зосталася чудова червона смуга.
Піп-піп, просигналив він. Мортен грався, наче пензлик – це автомобіль, що їде червоною дорогою. Він раз по раз занурював пензлика у фарбу і їхав далі. Якби Мортен сигналив у голос, його могли б почути, зайти до спальні і зіпсувати всю гру. Малюк це добре розумів, тому він піпікав подумки. Гра від цього гіршою не ставала. На підлозі з'являлось безліч червоних смуг, котрі перетиналися між собою. Мортен розпацькав майже всю фарбу. Він зазирнув до бляшанки. Ще трохи залишилося. А родина тим часом сиділа в кухні і вечеряла. Може, покличемо Гюльду знизу? Запитав Мац. Генрик, мабуть, теж там. Гюльда казала, що він збирався прийти. Чом би й ні, погодився тато. Хай би Генрик подивився, як гарно ми пофарбували ліжка. Поклич їх, Маце. А до речі, де Мортен? Тато полічив своїх дітей і, дійшовши до семи, збагнув, що тут щось не те. Мабуть, сидить під столом і наминає хліб, спокійно сказала мама. Це на нього схоже. О, так, кивнув тато, я й забув, що він має таку звичку. У двері постукали, і до кухні ввійшли Гюльда, Генрік і Мац. Ласкаво просимо, гостинно запросив їх тато. Зараз побачите найгарнішу у світі вітальню спальню. І з тими словами відчинив двері до кімнати. То як вам подобається? Запитав він, та й замовк, бо саме побачив Мортена і його автомобільні дороги на підлозі. О, тільки й спромігся промовити він. Ні, тільки не це, зойкнула мама. Ой, лишенько й собі зойкнули діти. Як чудово, похвалила Гюльда, які гарні ліжка, а червона підлога додасть святкового настрою. Такої підлоги я ще ніколи не бачила. Я також, додав Генрік. Тато, балансуючи поміж червоними смугами, ухопив Мортена за шкварку, але малюк так розлютився, що тиснув пензлем просто татові в обличчя. І в того став червоним ніс. Татові, врешті-решт, вдалося відібрати у малого пензлика. Він передав Мортена мамі, а мама подалася на пошуки скипидару, бо Мортен увесь вимазався фарбою.
Ото сюрприз, зітхнув тато. Це ж скільки тепер роботи, щоб змити червону фарбу з підлоги. А знаєш що? Вигукнула мама. Тобі таке ніколи й на думку не спало б. Пофарбуй-но всю підлогу. Ти так гадаєш? Здивувався тато. Може, й твоя правда. Він мазнув пензлем по підлозі, а потім так захопився, що довів справу до кінця. Доки тато фарбував підлогу, решта стояли на порозі і спостерігали за його роботою. Тепер нам усім доведеться спати в кухні, сказав він. Поки фарба не висохне, ходити тут не можна. Ні, так не годиться, заперечила Гюльда. У кухні буде надто тісно. Ліпше переночуйте в мене. А тут влаштуйте протяг, до ранку все й висохне. Лежачи на підлозі в Гюльдіній вітальні, Мац сказав: Знову доводиться спати на підлозі. Але це вже востаннє, втішила його Муна. І вона мала слушність, бо наступного дня вони повернулися до своєї домівки, і ввечері кожен ліг у ліжечко, милуючись найгарнішою і найчервонішою у світі підлогою. А Мортен не так уже й нашкодив, сказала Мілі. Слава Мортенові! Вигукнула Мілі. Тільки Мортен не чув тих похвал, бо міцно спав у своєму червоному ліжечку. Важко сказати, що йому снилося, та я спробую вгадати. Мабуть, багато великих червоних малярських пензликів.